Вітаю вас в ефірі телеканалу "Чернівці". Сьогодні вівторок, 20 травня. Про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. І на початку випуску коротко про основне. В Чернівцях збирають допомогу військовослужбовцям. Більше 80% власників земельних ділянок по Україні здають її в оренду. От тільки не всі знають, яким чином захистити свої права. В Чернівцях запрацював бізнес-інкубатор. Протягом тижня студенти та інша молодь відвідували семінари та майстер-класи. В Чернівцях збирають допомогу військовослужбовцям. Представники громадських організацій звітували про те, яку підтримку за останній час вони надали військовим, які беруть участь в антитерористичній операції на сході України. Більше про те, які настрої в жителів Сходу та про допомогу захисникам країни, дізнавалася Дар'я Товпіч.
В Чернівцях продовжують збирати допомогу чернівецьким військовослужбовцям, які знаходяться на сході країни. Тільки мешканці села Погорілівка надали допомогу в розмірі близько 70 тисяч гривень від громади військовослужбовцям. За цей кошт, як розповідають організатори заходу, вони закупили необхідні товари і передали нашим хлопцям. Наразі підприємцями вже виділено 500 тисяч гривень на закупку надсучасного спорядження, і вже найближчим часом його планують передати на схід.
Зараз наші вояки потребують допомоги приблизно на півмільйона. Все, що ми записали по цінах, з'ясовували на сьогоднішній день. Якщо за все платити, то треба приблизно ось таку суму. Працюємо над тим, щоб отримати частково це безоплатно. Ну, якщо вдасться зібрати певну суму, то негайно постараємося це доставити на місце призначення.
Ініціативна група, яка була присутня сьогодні на заході, нещодавно побувала під Слов'янськом. Вони кажуть, що наші бійці зберігають бойовий дух. А щодо ставлення місцевих до українських військовослужбовців, розповідають наступне.
Міські мешканці вважають представників наших Збройних сил окупантами. Це ті, з якими прийшлось поспілкуватися. І те, що нам переказували самі бійці. За декілька днів до нашого приїзду був випадок, коли місцеві приїжджали на протязі дня і привозили воду, а в кінці дня кинули дві F1.
Попри такі настрої деяких жителів Сходу, інші жителі, зокрема Луганська, збирали допомогу для наших військових. Зокрема, вони вивісили оголошення звернення до жителів Чернівців з проханням доєднатись до такої ініціативи. Нам вдалося поспілкуватись з координатором збору коштів, і ось що він нам розповів.
Очень много людей отзывается, и мы как бы координируем все действия, когда ваши были у нас в Луганске, они были в аэропорту, с ними была прямая связь.
И я знаком с командиром, и он может подтвердить, как бы, ну, вот, мы им помогали активно, вот, и теперь много откликнулось из Черновцов, и люди там присылали посылки, деньги перечисляли, и мы, ну, на эти деньги купили там для ваших ВВшников целый, целый ряд там приборов, которые они просили. В общем, я вам даже могу сказать, что с Черновцов очень много, ну, идет помощи, наверное, больше, чем вот какой-либо другой области.
Пан Сергій також додав, що вже сьогодні Чернівці прийняли близько 5 людей з Луганська, координаторів Євромайданів, які в цей час не можуть продовжувати проживати і працювати на сході країни. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Більше 80% власників земельних ділянок по всій Україні здають її в оренду. От тільки не всі знають, яким чином захистити свої права, взяти гідну орендну платню та не продешевити. Фахівці міжнародного проекту «Агроінвест», детально проаналізувавши всі аспекти розвитку і стану земельного орендодавства, виділили три основних напрямки, в яких українці потребують підтримки та консультацій. Про них детальніше в нашому наступному сюжеті розкаже Надія Величко.
Специфіка Чернівецької області полягає у тому, що тут менший відсоток земельних наділів здають в оренду. Більше людей надають перевагу самостійній обробці землі. Втім, майже половина власників паїв не бажають самі в ній порпатись. Проведене дослідження показало, що найбільше складнощів починається тоді, коли постає питання юридичного оформлення права оренди. Отримувати плату за користування землею можна двома основними видами розрахунків – грошима або натуральними товарами, що були на ній вирощені.
В договорах оренди, на жаль, не фіксується ні якість цієї продукції, не фіксується порядок обрахування ціни, за якою це буде об'єм це враховуватися. І таким чином є просто ризики для землевласників, що вони можуть бути ошукані, ну, скажімо так, недобросовісними орендарями. Я не кажу, що вони всі, їх, можливо, меншість, але ці ризики є і це необхідно обов'язково враховувати.
Майже у 10% договорів розрахунки за користування землею прописані фіксованою сумою грошей, не маючи прив'язки до вартості землі. Але протягом років цінність земельних наділів зростає, а тому повинна бути врахована. Найбільш збитковими для власника є такий договір у випадку довгострокової оренди. І це тільки декілька з підводних каменів, які можуть трапитися з недосвідченим орендодавцем.
Питання також збереження своєї власності, своєї землі, якості ґрунтів. Це також тут є слабкі місця.
Взагалі, проєкт «Агроінвест» працює за трьома основними напрямками. Це законодавча підтримка аграріїв, стимулювання доступу до фінансування та сприяння розвитку ринкової інфраструктури для малих і середніх виробників.
Ми працюємо і в тому числі і з спілками кредитами, І в тому числі і з банками, і постачальниками засобів виробництва для того, щоб покращити доступ до ресурсів для сільгоспвиробників.
Також проект надає допомогу у створенні та розвитку ефективних маркетингових каналів та каналів збуту для малих та середніх виробників. У Чернівецькій області за подібною допомогою можна звернутися до регіональної громадської організації «Перший аграрний кластер». Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На Буковині рятувальники взялися перевіряти дитячі табори. Роблять це для того, аби попередити та не допустити в них нещасних випадків. Рейд провели вже в дитячому таборі «Здоров'я» поблизу села Репужинці Заставнівського району. Керівництву вручили попереджувальні листівки та пам'ятки із правилами безпеки, а також провели роз'яснювальну роботу. Далі пряма мова.
Під час перевірок інспекторським складом особливу увагу зверталися на стан електрогосподарства, справність та наявність систем пожежної автоматики, наявність та відповідність шляхів евакуації, забезпеченість об'єктів первинними засобами пожежогасіння. За результатами перевірки було встановлено, що об'єкти літнього відпочинку та оздоровлення дітей знаходяться в задовільному протипожежному стані та готові до оздоровчої кампанії.
Претенденти в президенти, Буковинська візія. У Літ-кафе незалежні експерти аналізували передвиборчі програми кандидатів, висловлювали свої точки зору стосовно того, як правильно визначитися з вибором, аби не помилитися, та обговорювали атмосферу, в якій наразі ведеться кампанія.
Публічні дебати великого журі відбулися в Літкафе. Ініціатор – Буковинська партнерська агенція. Україна сьогодні переживає чи не найскладніший період за всю історію своєї незалежності, зазначили учасники дебатів. Зовнішня агресія та революційні зміни – на тлі цього всього передвиборча кампанія відбувається відносно тихо і спокійно.
Фактично всі виборчі кандидати поділилися на дві партії: на партію умовно миру і партію умовно війни. Фактично, кандидати це, ну, партія миру — це ті люди, які виступають за якесь врегулювання цього конфлікту такими методами перемовин і так далі. Партія війни — це люди, які там кричать, махають шашками, вилами, говорять там слова там, про повернути Крим там, і таке інше. Тобто різка виборча риторика.
Велику роль відіграє атмосфера, в якій проходить передвиборча кампанія. Основною темою наразі експерти називають тему безпеки. Опитування засвідчили, українці хочуть миру. Загалом же, відзначають фахівці, програми кандидатів у президенти мають багато чого спільного.
Всі говорять про самоврядування, про те, що треба знижувати якісь там ставки на кредити, треба знижувати оподаткування, треба збільшувати повноваження місцевих рад. Багато з них починають говорити про те, що треба ліквідувати обласні державні адміністрації. Ну і, звичайно, всюди вже практично присутня тема люстрації. По-моєму, це вже навіть партія регіонів з цим погоджується в повній мірі, що треба люструвати і правоохоронні органи, і треба люструвати тих чи інших чиновників, які були пов'язані з якимись корупційними діяннями.
А до виборів президента України все менше часу. Зі слів експертів, ще не всі виборці остаточно визначилися зі своїм кандидатом. Умовно, претендентів на президентське крісло фахівці ділять на три категорії, дві із них вважають програшними.
Это люди, которые часть кандидатов в президенты, это зарегистрированы те люди, которые пытаются уйти от ответственности в этот тяжелый период. Это мы знаем. Есть одна группа специально для этого зарегистрирована, чтобы получить неприкосновенность в ближайший период. Вторая группа людей – это те, которые понимают, что они выборы вряд ли выиграют, но они готовятся к будущим парламентским выборам, к созданию своих партий, своих направлений и так далее.
Третя категорія – це ті реальні кандидати, в яких найбільше шансів перемогти. Тому виборці мають обирати серед них, аби не помилитися. Олександр Хмель, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Чернівцях на один дитячий майданчик більше. Біля будинку за адресою провулок Узбецький, 7 на презентації дітям із навколишніх будинків роздавалися дитячі та спортивні іграшки, м'ячі, скакалки, дитячі забавки та повітряні кульки із написом «Я люблю калічанку».
До дитячого лементу у цьому дворі не звикати, але нині привід особливий. Зі встановленням дитячого майданчика не тільки у дітей з'явиться можливість відпочивати.
Саме головне – це радість для дітей і радість для батьків, бабусі, дідусі, тому що вони теж відпочивають. Діти граються, а бабусі, дідусі мають можливість поки відпочити, поспілкуватися, коли діти катаються і проводять час.
Двір доволі тісний, а тому фізично не було можливості розмістити багато ігрових секцій. Але найнеобхідніше все ж таки є – гірка, лабіринт, гойдалки та лавочки для спокійних ігор.
Район только по Каличанке у нас должна быть площадочка на всех была, на всех детей. Вот мы собирались до купу, там игрались. Я очень благодарна вам за то, что вы открыли эту площадочку для детей.
Треба було ще не тут, тут зробити, ще от між 11 і 27 домами, там є великий майданчик, там бажано би зробити для дітей маленьке футбольне поле.
Много детей. Мне кажется, что площадочка чуть-чуть, еще бы сделали пару площадок. И забора тут не хватает. Вот эти бордюры, тут все. И вот сделали то, что плохо, что для больших детей. Но видите, большие дети, они скоро поломают эти. Не, сейчас, сынулечка. И, ну, а так все хорошо, если бы побольше бы таких площадок делали.
Приємним бонусом для маленьких жителів мікрорайону стали м'ячики, набори мильних бульбашок та повітряні кульки з написом «Я люблю Калічанку». Віталій Михайлішин пообіцяв незабаром відкрити ще один ігровий майданчик. Надія Величко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Чернівцях запрацював бізнес-інкубатор. Протягом тижня студенти та інша молодь відвідували семінари та майстер-класи від викладачів вишів та підприємців щодо втілення в життя бізнесових ідей та ефективного їх використання. Подробиці дивіться далі.
За тиждень учасникам бізнес-інкубатора читали лекції, практичні відповіді, і люди отримали інформацію, яку вони хотіли почути, щоб отримати досвід від інвесторів для того, аби власний проект просувати далі.
Люди, які сьогодні присутні, будуть задавати питання стосовно їхньої ідеї, їхнього проекту. Якщо будуть якісь допоміжливі питання з боку спонсорів, ми будемо тільки раді цьому.
Сьогоднішній захід, я думаю, для всіх буде цікавим, оскільки молодь щось покаже, ми щось підкажемо. Тобто це, я думаю, що перші кроки такі, які допоможуть сформувати їхню думку і сформувати бачення, яке дасть результат.
Протягом тижня учасникам бізнес-інкубатора читали лекції викладачі ЧНУ та бізнесмени. Серед тих, хто цього дня презентував проект своєї групи, був і Степан. Хлопець розповідає, що його команда розробляла проект Ride Company, який представляє екстремальні види спорту, організацію змагань, турів. Сьогодні він частково вже втілений в життя і в місті працює спеціалізований магазин.
Частину проєктів ми вже запустили, але частина ще потребує ресурсів. Raid Company займається, перша частина – це магазин, спорядження екстремальне, все, що потрібно, там ролики, скейти, сноуборди, лижі і все, що до цього відноситься. І також ми створюємо місця для катання, тобто це, ну, як один із наших проєктів, це який ми вже запустили, це поролонова яма. Кстати, вона буде найбільша в Україні. Це великий трамплін з приземленням в поролон. Крута штука. І це буде розробка турів по Західній Україні, це по горам і різним, різним прикольним місцям.
Серед ідей, які сьогодні представляли під час підбиття підсумків, були такі: створення організації, яка буде займатися доставкою їжі з різних ресторанів міста, ідея просування різноманітних мистецьких фестивалів, а також IT-проект. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Всі професії потрібні, всі професії важливі. Саме під таким гаслом у Центральному парку імені Тараса Шевченка пройшов творчий звіт-фестиваль технічних навчальних закладів Буковини, де студенти вищих професійних технічних училищ та технікумів презентували свої навички, отримані під час навчання, а також розповідали про важливість їхньої професії потенційним абітурієнтам. Про це детальніше дивіться в нашому наступному сюжеті.
Ковалі, кондитери, перукарі, теслярі – ось неповний перелік професій, які презентувались на цьогорічному ярмарку праці. Студенти із 13 училищ Буковини доводили, що їхня професія може бути не тільки цікавою, а й корисною.
Під час приготування страв чи навіть десертів ти вкладаєш всю свою душу і весь свій гумор, ну, всі відчуття. І цим приносиш людям усмішку, і мені це подобається.
Не бояться молоді люди і проблем із працевлаштуванням, адже переконані, здобута ними професія в будь-якому випадку стане їм в нагоді.
Якщо не вийде десь, ну, устроїтись на роботу в перукарні, можна в домашніх умовах зробити своїх клієнтів і займатися вдома.
Студент-лицювальник-плиточник Сергій знаходить у своїй роботі виключно позитивні сторони.
Мені вона вигідна, більший прибуток, що є, вона хороша, мені подобається ця професія.
Також серед презентованих робітничих професій багато було і тих, що безпосередньо пов'язані із творчістю, адже якою б робота не була, підходити до неї потрібно із творчістю, любов'ю та відповідальністю. Саме тоді вона приноситиме користь людям. Петро Гайдащук, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.